А далі у нас рубрика «Новини, що вражають». Це таке асорті різних новин. Наприклад, ми покажемо вам, яку пожежу гасило близько двохсот рятувальників. Покажемо винахід, який може допомогти нашим розвідникам Збройних сил. І поділимося інформацією про цикад. Не знаєте, хто це? Ну, тоді тим більше додивіться до кінця.
Бразилія потопає у дощах, а у Польщі згорів вщент торговий центр і автобусний парк. Тим часом у США нашестя цикад. Це новини, які справді вражають. Стихійні лиха не припиняють котитися світом. Бразилію накрила страшна повінь. Під воду пішло чи не усе місто Ріо-де-Жанейро. У окремих районах випало стільки опадів за день, скільки випадає зазвичай за місяць. Погляньте на ці кадри. Вода затопила практично все. Рятувалися не лише люди, а й тварини. Мережу зворушило відео з конем на даху. Він, як і всі, шукав порятунку від стихії, чекав, поки його заберуть з пастки рятувальники. А вони, як бачите, провели справжню спецоперацію і на човнах доставили тварину на сушу. А тим часом Варшава потопала у диму. Вогонь охопив аж цілий торговий центр на понад тисячу магазинів. Горіло так, що було видно з кожного куточка польської столиці. Близько ста п'ятдесяти рятувальників гасили вогонь, аби той не перекинувся на сусідні будівлі. Однак врятувати сам торговий центр було неможливо. За даними ем ен есників, пожежа спалахнула вночі у трьох різних точках. Але причина пожежі досі невідома. Ви тільки погляньте, яких збитків приніс вогонь. Працювали цими днями пожежники і в іншому польському місті, поблизу Катовіце. Там серед ночі загорівся автобусний парк. Із шістдесяти автобусів вщент вигоріло десять. Ще кілька серйозно постраждали. Уперше за двісті років у США з-під землі вилізло аж трильйони цикад. Трильйон – це одиниця з дванадцятьма нулями. Цикади – це родина комах, яка дуже поширена у Східній Північній Америці. Унікальним у їх появі є те, що одночасно пробудилося два окремих виводки комах. Таке відбувається приблизно раз на двісті років, бо зазвичай вони вилазять на землю, аби розмножитися по черзі. Перший виводок раз на тринадцять років, інший – раз на сімнадцять. У результаті комахи утворили величезне скупчення на землі, деревах і тротуарах, ще й голосно скрегочуть. Однак небезпеки для людей вони ніякої не несуть. Це видовище добряче вражає.
А тепер просимо вашої пильної уваги. На відео ви бачите щит-невидимку, який декілька років тому розробили у Британії, а до сьогодні удосконалювали. Ви ж бачите його? Цей пластиковий предмет зроблений так, що за ним, як стверджують автори, не видно ані людей, ані предметів. І уже продають його. Щит зробили у трьох розмірах. Міні заввишки понад двадцять сантиметрів, повний розмір понад дев'яносто сантиметрів, мегащит один метр вісімдесят сантиметрів. Останній може приховувати кілька людей, що стоять пліч-опліч. Великий щит має ще додаткові ручки для зручності перенесення його. Аби досягнути такого нереального результату, розробники скористалися законами оптики. Завдяки безлічі лінз, щит розсіює вертикальну смугу світла та викликає ілюзію зникнення об'єкта. Аби далі працювати над цією розробкою, у стартап вже вклали понад дев'яносто тисяч євро. Ціна за один щит-невидимку стартує від шістдесяти дев'яти доларів, це близько трьох тисяч гривень. Якщо цей винахід правда працює, він точно може пригодитися нашим хлопцям-розвідникам на фронті. Чекаємо відкритих банок.